Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталя і ви потрапили на мій рукодільний канал. Рада вас всіх вітати, особливо всіх тих, хто підписався на мій канал останнім часом, а в мене прибавилось підписників, мене це дуже тішить. Вам окрема подяка в окрему корзиночку і сподіваюсь, всі, хто подивиться це відео і ще не підписався, також підпишуться. Сьогодні в нас 25 серпня. Хочу всіх привітати з пройдешніми святами, з святом прапора України і святом з Днем Незалежності України. Вчора в мене, як ви знаєте, не було таки наснаги знімати, бо в нас тут було, скільки, 12, здається, повітряних тривог. Такий безумний день був. От, свято було трошки таки з присмаком попелу. Але давайте не будемо про сумне, давайте так, Україна стоїть, Україна вистоїть, Україна переможе. Тож сьогодні в нас є привід поговорити трішки про українську вишивку. На жаль, оце все, що я можу сьогодні пред'явити з української вишивки. Чому? Тому що в мене є кілька вишитих рушників, в мене є вишита така сорочка-вишиванка, в мене там є ще історія з вишиванкою, але воно все лишилося вдома. Я зараз не з ними. А оце все, що в мене є з собою. Що це буде? Це буде великий рушник під назвою «Барви літа» із журнала «Українська вишивка». Дуже полюбляю цей журнал. На жаль, він, здається, припинив своє існування. Він виходив протягом, здається, 2 років. Журнал був дуже цікавенний, в ньому були, знаєте, такі традиційні, але осучаснені речі. В ньому були там сукні дуже гарні, в ньому були якісь там сумочки, косметички, якісь прикладні штуки. Рушники були дуже гарні авторські. От, можливо, колись видавництво «Діана Плюс» ще поновить його, я не знаю, але наразі, на жаль, журнала нема, але є схеми з цього журнала. Оце схема «Барви літа». Я гадала, що в мене є картинка вам показати, роздруківка, але виявилось, що нема. То буду вам на пальцях показувати, я не знаю, зможу я ставити картинку чи ні. Але там, повірте мені на слово, там розкішна, там знизу така велика полоса, зверху велика, я її ще підробила трішки під свої розміри. Що в мене є? В мене є рушникове полотно, воно близько Ну, близько 14-го каунту, але трішки воно таке гуляє, воно не точно 14-й каунт, крупненьке таке воно. От, і воно оброблене по краям. Я взагалі рушники завжди вишиваю на рушниковому, тільки на рушниковому, бо, знаєте, оця така в лапках народна традиція вишивати на панамі акриловими нитками і по краях підрубати, вона мені дуже не подобається, бо воно виглядає, ну, якось, знаєте, не то, щоб не традиційно, <laughs> це, знаєте, це вже така нова традиція заснувалась. Але справжній рушник, він вишивається на тканому. В деяких місцинах, здається, на Поліссі взагалі були ткані рушники, але, наскільки я знаю, саме для української традиції ткані рушники, ну, то таке, не завжди воно вживалося, то більше, знаєте, от в Білорусі в них там ткані рушники, туди. От, ну і наші якісь там області, які туди ближче. А в нас саме вишиті. Більшість рушників вишивалася рушниковими швами. То така була цікава техніка, ну там петельний шов, такий, деякі навіть гачком гачкували. Така спеціальна була техніка. Але якось про ці шви ми з вами ще окремо якось поговоримо. Я покажу, в мене там деякі зразки є, але вони також не зі мною. <laughs> Щось я сьогодні все так балакаю-балакаю, а нічого не показую. От, що можу показати? Це рушникове полотно, воно 52, здається, шириною. Стандарти рушникового полотна, вони є, наскільки я знаю, трьох розмірів. Є маленьке 37, є 45, здається, на 45 я вишивала один рушник, і оце найбільше. Тут в мене 2,5 метри я купувала, але я там трішки його підрізала, бо там було, ну, браковане воно було, там були такі затяжки, я вирішила, що воно мені не підійде, обрізала, коротше. От, я тут все підготувала для того, щоб вишивати. Зараз я вам покажу, розкажу кілька таких, знаєте, лайфхаків, як то кажуть, useful tips для вишивання рушника. Якщо ви зберетеся вишивати рушник, от повірте, воно вам допоможе. Особливо, якщо ви будете вишивати на рушниковому. Я все хочу спробувати заготовку рушникову для Чарівна мить випускає такі заготовочки, там, де є суцільне полотно, а в одному чи двох місцях є місце під вишивку. От. Але якось мені не трапилося купити таку заготовку, це якось треба морально зібратися, купити, потім шукати під неї орнамент, то таке, ну, не знаю, можливо, колись я ще на таке рішусь. От, я ніколи не вишивала оті так звані рушники, що зараз популярні, бісером.
Ну, не знаю, щось воно мені, знаєте, от рушник і бісер, воно якось не монтується в мене. Вони гарно виглядають, але то, знаєте, то до церкви повісити, ото, а якось для користування мені здається, що отакий рушничок буде кращий. Якщо ви не користаєтесь ним як рушником, оцей взагалі я планую вишити і використовувати його як таку, знаєте, святкову доріжку. В мене є вдома такий комодик, я його там декорую різними там по святах. От, і думала вишити оцей рушник, як доріжку його стілити, на нього ставити якийсь святковий декор, або там на Великдень Великодній, там з якимись пасочками, там щось таке прикрашати, або там на... Ну, він підійде на все, він підійде і на Трійцю підійде, і на Спаса він підійде, він та на все підійде. От, які є особливості вишивання рушника на домотканому рушниковому полотні, яке, от бачите, воно з краю оброблене. От, тут немає такої, як то кажуть, кромки, от, але воно оброблене. От, це справжнє таке, як домоткане полотно. Які є особливості? Особливості є ті, що це рівномірка, і по ній вишивати без розмітки, особливо якщо ви хочете, щоб у вас був симетричний взір, ну, досить складно. Перше, що треба зробити, коли ви вишиваєте на рушниковому полотні, то це порахувати кількість хрестиків, щоб підлаштувати ваш взір. Я не знаю, як люди, ну, вишивають там від середини просто так на глазок, але якби в мене там десь воно з'їхало на 2-3 хрестика, це була б катастрофа. Тому, що я зробила? По-перше, я підрубила його. Це просто підрубочний такий, знаєте, як простинки підрубають шов. Можливо, я потім зроблю тут якісь китиці, можливо, якусь там мережку, можливо, оброблю його чимось, можливо, мереживо дошию. Я поки що ще не вирішила, просто обробила, щоб ниточки не сипалися. Що я зробила? Я зробила отакий напівхрест через усе полотно. Просто так, звичайною швейною ниткою. І отак от, отак от. Потім я взяла, відрахувала по 10 і швадськими булавочками отак от по шпильками позаколювала по 10. Просто відраховуючи звідси. Порахувала, яка в мене довжина, підлаштувала під неї свій взір, який в мене був у паттернмейкері перенабраний. Якщо у вас взору в паттернмейкері нема, а є, ну, наприклад, в журналі, або ви знайшли якийсь там в інтернеті, ви можете подивитися там патерни, тобто скільки у вас повторюється мотив, і, ну, прикинути, скільки у вас, якщо ви почнете від середини, у вас скільки буде туди і туди. Потім я знайшла середину.
Тобто спочатку я рахувала від краю, потім я порахувала, скільки в мене, поділила навпіл, знайшла середину, відмітила середину. І від неї, від середини я відмічала по 10. І кожну, ну, 50 я відмічала, ну, якоюсь іншою ниткою. Тобто в мене зараз воно відмічене не з країв, а з середини. От. І мені буде дуже просто. От я відмітила середину, почала з середини. От. І мені буде просто рахувати. В мене в сагу я імпортувала цю схему, там буде дуже просто дивитися, скільки в мене куди йде. От. Отут з краєчку в мене залишається, оце буде не вишите, ну так на схемі буде. От. І отут, ну, залишається там скільки, 4 хрестики, які не підуть під вишивку. Ось. Все просто. Але якщо ви будете складати, щось там, у вас воно може з'їхати на 2, на 3 хрестика. Якщо десь помилилися, десь там, знаєте, тканинка перетягнулася, ну, нерівномірно, то моя вам порада: спочатку порахували збоку, порахували загальну кількість хрестиків. Оцю всю розмітку я буду лишати до кінця. От. І потім від середини і отак порахували. Вам знадобиться, ну, я не знаю, ну, година часу на все. От, коли ви вже знаєте кількість хрестиків, тут ви вже на іншому боці, тут така сама розмітка, тобто ви вже можете зробити просто, вже зробили напівхрестик і вже з краю починати, тобто не треба проробляти цю операцію з підрахунком. Це перший, як то кажуть, секретик по вишивці рушників. Другий секретик. Другий секретик полягає в тому, що рушники треба відшивати паралельно. Якщо ви будете відшивати одну половину, а потім відшивати другу, ви замахаєтесь. От серйозно, я руку до серця прикладаю і кажу, замахаєтесь. Тому ви берете, відшиваєте якийсь елемент, потім елементи, от наскільки ви можете там відступати, наприклад, ну тут треба було б рахувати, то я відшила цей, потім цей, потім буду ці відшивати, і я буду так от чорний, помаранчевий, помаранчевий, чорний. І отак відшию по всій довжині. Потім перегорну і з іншого боку також відшию ці всі елементи. Це буде, як то кажуть, ну, психологічно буде простіше. Тобто ви ніби вишиваєте одне й те саме. А коли ви будете тут якийсь шматок відшила, потім сюди відшила. Ні, треба заповнювати отак от полосами. Ще один момент. Краще вибрати якийсь колір, якого тут буде найбільше. Наприклад, в багатьох рушниках це чорний колір. От, ви відшиваєте все, чорним кольором, а потім просто заповнюєте інші кольори, які там у вас є, орієнтуючись на нього. Тобто у вас цей відшитий чорний колір буде слугувати як такий свого роду, ну, розмітка, орієнтир. От, це то, що по вишивці. Як я його вишиваю? Я його вишиваю не з ідеальним зворотом, але в мене тут, ну, дуже така охайненька буде зворота. Знаєте, бачила днями на продаж, виставляли в Фейсбуку ці рушники на Панамі, і там, ну, така, знаєте, люди хочуть 1500 гривень за нього, а там навіть хвостики не попрятані. От, я не буду це коментувати. В мене нема тут ідеального вивороту, тобто всі там стибочки в одному напрямку, але воно виглядає, ну, досить непогано. І з мого досвіду я бачила кілька відшитих старовинних рушників, не всі вони з ідеальним виворотом, то казки. От, чим я його вишиваю? На чому сказала, як вишиваю, сказала, чим я його вишиваю. В мене є отакі нитки. Це старі нитки від бабусі моєї лишилися. Це ПНК Кірова, ну, вони старші за мене. І вони, здається, 50-х років, якихось там 60-х, ну, старші за мене стопудов. От, оце червоний колір. Отакі жовті є, от бачите, оці бірочки знамениті. О, оце воно. Тут по 20 метрів у мотку. От, отакий жовтий колір, це вже порізане. От, потім, що я ще купила? Я купила сучасне кіровське. Коли кіровське приходили ПНК на 10-метрові, деякі магазини розпродували 20-метрові. Що я зробила? Я цим скористалася, накупила. Оце в мене чорне, я його так, ну, прилично підкупила, пристойно. Потім я купила зелений, мені дуже сподобався такий колір, він, можливо, не дуже такий, знаєте, яскравий, можливо, до рушників треба було б трішки більш яскравого, але мені здається, що він буде, ну, прикольно співвідноситися з жовтим. От, отакий зелений я купила, і отакий в мене ще є помаранчевий. От, оце в мене буде отак от, отак от, отак от, отак от, отак от, отак, отак і отак. Оце все, всі кольори, 5 кольорів, які в мене будуть застосовані у цьому рушнику. Схема з журналу «Українська вишивка». Авторка схеми, здається, Світлана Галущак. От я пам'ятаю, що Галущак, але не пам'ятаю, чи вона Світлана, бо в неї ще вона така народна майстриня, я її знаю не тільки по журналу, вона, ну, фактично у багатьох номерах її є авторські схеми, вона робить схеми до рушників, до скатертин, до якихось прикладних там виробів. Я не знаю, чи вишиває вона сорочки, але оці прикладні всякі рушники вона вишиває дуже класні. От, і в неї ще є дочка, яка займається виготовленням герданів, сілянок, джгутів, різних прикрас. Тобто вони такі, знаєте, сім'я майстринь, родина майстринь. От, я пані Галущак знаю ще не тільки по журналу, я був такий сайт Gallery, і там, ну, дуже багато вишивальниць викладала свої роботи, то вона там викладала відшив цього рушника, коли він ще тільки створювався для журнала, тобто коли вона його тільки розробляла. От. В мене є журнал, самий фізичний з цією схемою, але по журналу я, ну, ви самі розумієте, вишивати, ну, таке. То я знайшла перенабір в паттернмейкері, я його дублювала, підлаштувала, як я вже казала, під свою ширину рушника, зробила дві сторони, і там це буде більше 120 тисяч хрестиків. Па-па. От, ну, вишию, куди я дінусь. От, я не дуже полюбляю вишивку семплерів. Хоча була в мене ідея цього року повишивати якісь семплери, але я вирішила, що я краще вишию рушник. Отакої. От. Якщо вас нудять семплери, спробуйте вишити рушник. Я думаю, що то буде по, скажімо, по складності плюс-мінус однакове, але рушник – це все-таки річ. Береш в руки, маєш річ. Здається, все я вам розказала, показала, що я на сьогодні можу вам показати і розказати. Як в мене буде зберігатися цей процес? В мене є отака яскрава жовта, <laughs> дуже підходяща до нього папка канцелярська. Звичайна папка куплена в магазині АТБ, ніяких в мене project bag ів нема. От, дешево, надійно і суворо. Тут відшито менше 1%, але я думаю, що восени ми за нього приймемося більш так детально і, можливо, тут ще з'являться якісь взори. Якщо буду вишивати, обов'язково вам покажу. Напишіть мені в коментарях, хто вишивав рушники, на чому ви їх вишивали і чи пробували ви заготовки від Чарівна мить, ті, які з суцільне полотно з місцем під вишивку. Мені дуже цікаво, наскільки вони якісні, наскільки вони зручні, чи варто їх купувати. Всіх ще раз вітаю з прийдешнім святом. І всім вам добра. Зустрінемося в неділю на рукодільному щоденнику.